Перш ніж почати свою розповідь, я пропоную тобі уявити безкрає поле з великими соняшниками, що своїми жовтими пелюстками тягнуться до сонця, пружним стеблом і масивними листями на ньому. Уяви, скільки запашної олії буде отримано з них, і як мама смажитиме для тебе картопельку на тій самій олії. Ну як, вийшло? А тепер уяви собі, що у тій олії аж 82% олеїнової кислоти, тоді як навіть в оливковій її близько 80. Чи не тому всі олії називають оліями, а одну з них ще й олейною? Олеїнова кислота – це ненасичена вища карбонова кислота, яка міститься у всіх натуральних жирах рослинного та тваринного походження. Ця сполука має цікаву будову, що робить її особливою серед інших жирних кислот. Як ви можете бачити, молекула олеїнової кислоти складається з ланцюжка вуглецевих атомів з прикріпленими до них водневими атомами. Але є ще одна особливість. У ній присутній подвійний зв'язок між атомами вуглецю. Цей подвійний зв'язок вносить особливу гнучкість у структуру молекули олеїнової кислоти та визначає багато її властивостей, включаючи рідкість при кімнатній температурі та здатність легко взаємодіяти з іншими речовинами. Вона легко змішується із спиртом, ацетоном, ефірами і зовсім не змішується з водою. Така гнучкість робить олеїнову кислоту важливим інгредієнтом у багатьох хімічних і промислових процесах. Наприклад, у виробництві косметичних продуктів олеїнова кислота додається до кремів та лосьйонів, оскільки вона має зволожуючі та пом'якшувальні властивості. Також вона допомагає заспокоїти запалення шкіри і підтримати її здоровий стан. У виробництві мила та інших мийних засобів теж використовують олеїнову кислоту. І тут вона є важливим складовим елементом. Олеїнова кислота використовується і у харчовій промисловості. Вона може бути додана до олій, маргаринів, соусів та салатних заправок, де не тільки покращує смак та текстуру продуктів, а також має корисний вплив на здоров'я, знижуючи рівень поганого холестерину та покращуючи функцію серця. Олеїнова кислота також використовується у промисловості при виробництві біопластиків, що є екологічно безпечним альтернативним варіантом до традиційних пластикових матеріалів, бо екологічно розкладається. Олеїнову кислоту використовують у процесі виробництва біопалива, а саме біодизелю. Використовують як інгредієнт лакових матеріалів. А ще Олеїнова кислота є складовою для виробництва рідин, які застосовуються в холодильниках та кондиціонерах, бо вона має низьку температуру замерзання. І найцікавіше, олеїнова кислота входить до складу засобів, що використовуються для захисту від мурах. Отже, олеїнова кислота – ненасичена жирна кислота з унікальною будовою, без запаху, кольору, смаку, рідка та масляниста. Вона відіграє важливу роль у покращенні нашого повсякденного життя та створенні екологічно безпечних альтернатив. Цей гнучкий подвійний зв'язок відкриває широкі можливості для використання олеїнової кислоти в різних сферах нашого життя. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей!